Святі отці разом з митрополитом Івано-Франківським Володимиром Війтишиним благословили працівників центру та побажали сили у їхній нелегкій роботі. Центр об'єднуватиме і працюватиме для неповносправних молодих осіб області, їхніх батьків та родичів.
Я дякую Богу, що і ці люди в нас на Прикарпатті є не забуті, що ми про них пам'ятаємо, до них стукаємо і хочемо співдопомагати. Тому я щиро дякую всім, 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 хто працював, працює в цій ділянці і буде працювати.
Чимала заслуга у створенні консультативного центру належить Карітасу єпархії Фульда з Німеччини. Ця організація упродовж 7 років підтримує партнерські зв'язки з Івано-Франківським Карітасом і допомагає організовувати тут роботу з неповносправними людьми.
In dieser Verpflichtung der UN-Behindertenrechtskonvention sehen wir uns besonders als Caritas verpflichtet.
Ми, як Карітас, як структура Карітас, ми зобов'язані дотримуватись положень Конвенції про права людини з вадами розвитку. Це основна ідея для нас, як християн.
Denn das ist ja ein Grundanliegen, uns um die Menschen zu kümmern, die in Not sind.
Це ідея, щоб ми турбувалися перше, заопікувалися тими людьми, які є в скруті. І саме для цього повинен служити цей консультаційний центр.
Und diese Beratungsstelle soll besonders dazu dienen,
Головна мета діяльності центру – розвіяти упередження до неповносправних осіб і гарантувати реалізацію їхніх прав. Таким чином, у Карітасі хочуть покращити життя особливих людей. При можливості для них шукатимуть роботу, а також вирішуватимуть життєві проблеми.
Цей центр є дуже важливим для Івано-Франківська, особливо і для нашої церкви, і тому що неповносправна молодь ще шкільного віку держава якось дає собі ради і опікується нею. Тобто ці люди є зайняті. Після 18 років їм дуже важко знайти себе. І вони, по суті, залишені на себе і на своїх батьків. Тому ми стараємося їх соціалізувати трошки у суспільство, дати їм можливість відчути себе повноцінними людьми.
Знаходиться консультативний центр з підтримки неповносправних осіб та їхніх батьків навпроти катедрального собору Української греко-католицької церкви. Наразі при ньому зареєстровані 30 осіб. До речі, найближчим часом такі заклади запрацюють і в інших містах області, а саме Бурштині, Богородчанах, Отинії, Рожнятові, Калуші та Тиcмениці.